Всіх вітаю в себе на каналі. Мене звуть Галина, і сьогодні у нас буде масштаб трагедії. Чому кажу масштаб трагедії? Тому що перед собою ви бачите ось таку папку, там проблискує вже схема. І ті, хто знайом з торговою маркою «Чарівна мить», той вже здогадався, що це схема від буде чарівної миті. Так, сьогодні у нас буде розпаковка цієї папки, в якій зберігаються мої дві роботи, два процеси. Назвати їх процесами важко, тому що вони відшиті всього там на деякийсь відсоток проценту, тобто навіть не дуже багато, відсоток проценту, да? Сказала. Ну, в общем, ви зрозуміли, невеличкий відсоток. І тому там зберігається щось таке цікаве. На що я вам це показую? Ну, як ви вже побачили по назві, я розпочинаю вишивати чарівну мить в СП з Іриною Україною. Чарівна мить. Вирішила, що мені це дуже потрібно. Не знаю для чого, але дуже-дуже потрібно. І зараз ми з вами будемо заглядати і роздивлятися, що ж там у мене є. На прямому ефірі дівчатам я вже показувала, що я планую це розпочати вишивати, відновити в своїй пам'яті. Але це дуже важко. В якому сенсі важко? Тому що тут знаходиться те, що я не торкалася голочкою вже декілька років. Так, я їх дістаю, показую фото, коли мені потрібно в якомусь челенджі прийняти участь і показати, що я там маю недошите. А щоб вишивати, я його не вишиваю. Тому давайте зараз ми з вами зробимо такий невеличкий старт відео і далі будемо роздивлятися поступово, до чого ж я прийду. І так, чарівна мить. Наборчик, набір для вишивання хрестиком 481 «Закохані на гойдальці» за мотивами західноєвропейського живопису. Навіть не питайте мені, на що я купувала ці роботи, на що вони мені потрібні. Ну, колись було це дуже, скажімо так, на піки популярності. І я навіть пам'ятаю, що я стояла перед вибором купити чарівну мить чи Лука С. Ну, звісно, що чарівна мить, мені здається, виграла в грошах, це було дешевше. Але ще я можу помилятися, але скажу, що Лука С вишивався чи на гобеленовій сітці, чи що. Я не знала, що це таке, і тому я обрала собі оцю роботу. Коли я казала про масштаб трагедії, то я не помилялася, кажучи, що, ну, подивіться, ну, це ж дуже велика робота, да? Вона навіть складається в декілька складень.
Бачите, скільки тут розпочато. Розпочато один куточок, мабуть, прошита парочку ниточок прошита, і на цьому все зупинилося. Чому так? Тому що ця робота приймала участь в якомусь із СП. Я навіть пам'ятаю, де це було і у кого це було, але на цьому все і завершилося. І оця робота в мене буде плануватися для відшиву. У мене є паперова схема. Паперова схема для тих, хто вишиває чарівною миттю, не є чимось таким новим. Да? Вона кольорова, на глянцевій бумагі. Паперу вона двохстороння, тобто закреслювати її не дуже зручно. Ну, я не знаю, дівчат, я зараз зроблю заявку, а що з цього вийде, або посміємося разом, або я якось її просуну. Тож, такий в мене задум. Наступна, якщо ви думали, що це все, ні. Є в мене ще одна схема. Тут відшита, ну, набагато краще, набагато більше, ніж на попередній роботі. Тут відшита, бачите, понизу я просто йшла, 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 голочку загубила. Ниточка тут залишилась недошита, щось мене перервало. Тут типа паркування у мене таке, знаєте, а-ля парковка, можна сказати. Я її почала також вишивати в одному СП, щось вона вже пожовтіла. Потім думала, десь дівчата знову робили чарівну мить. Так, зараз я вимкну світло, може так буде краще, бо поки я знімаю, вже затемно стало за вікном. Потім я зрозуміла, що ні, це не для мене. І зараз я дивлюся на ці безобразні хрестики, вони не закриті. Я от сама собі думаю, от тобі воно потрібно, тут навіть навіть є бленд. Я от думаю, на що воно тобі потрібно? Вступати в цю гру страшенну. Може зробити краще хід конем, комусь подарувати це все, може хтось доведе до ладу. Ну, коротше, зараз я зніму відео, а там далі будемо дивитися. Так от, то була у нас чарівна мить закохані на гойдалці, а це у мене, дівчата, чарівна мить під дощем. Так, почекайте, а де ж від неї прев'ю? Так, закохані на гойдалці я вам покажу. Ага, то отак, от. А це гроза. А це у мене гроза. Ну, як ви вважаєте, зможу чи я їх поновити, відшивати? Я навіть не знаю. Може, знаєте, так, аби ото вишивалося, аби чимось були руки зайняті, можливо, я їх і повишиваю. Ну, я не впевнена. Відео знімаю, так, для затравочки, щоб було. Але це було дві такі роботи, про які я сказала. Тут в мене є і організація, тут в мене є і бабінки. Ой, слухайте, що тут знайшла? Слухайте, я... Боже, тут нитки. Вони, гляньте, в якій купі. Я тут знайшла органайзер. Ой, колись я його купляла з ножицями. Вау!
Нічого собі, я за нього забула, що в мене є такий органайзер. О, недаремно я все ж таки влізла сюди. Отакі ниточки, отакий органайзер. Тож, дівчата, відео роблю. Можливо, це буде окремим відео йти, можливо, воно не буде входити в мої щотижневі звіти. Подивимося, що це з нього буде. Бачите, бабінки тут в мене є, підписане щось. Органайзер від чарівної. О, що, тут ще якісь є в мене органайзери ниточками. Типу. Так. Ох, недаремно я полізла. Дякую тобі, Ірина, що нагадала про те, що є такий виробник, з яким можна попрацювати. Я б не знала, що там у мене зберігається органайзер. Так що, дівчата, я не знаю. Але, помимо цих двох робіт, в мене є ще наборчик, який мені подарували в одному з СП, в якому я приймала участь і була організатором. Зараз не згадаю дівчину, яка мені дарувала, але це отака подушка від чарівної миті. Набір для вишивання хрестиком «Чекаю на тебе». Я вже його відкрила, зазирнула всередину, подивилася на тканинку. Тут тканина 11-го каунту, вона така крупненька. Ну і вишивається тут ниточками в декілька складень, тому вона така крупна. Так, десь тут була схема. І от я для себе, що я вирішила, що, можливо, оцю роботу я і возьму собі. Тут голочка є така. Оцю роботу я... Ого, ого. Для того, щоб приймати участь в СП у Ірини. Вон, погляньте, які тут ниточки. Чарівна мить. Так що, дівчата, отак от, несподівано для себе я дістала цей наборчик. Я вже показувала його також дівчатам. Гляньте, які тут милі подушки получаються. І, можливо, цей наборчик я і буду вишивати. Можливо, кажу можливо, тому що ви ж знаєте, що я не дуже люблю вишивати хрестиком. Я вмію, але не дуже це моя улюблена <laughs> частина хобі. Я люблю більше вишивати бісером, і тому заявку на участь в СП я собі роблю. А що з цього вийде, покаже час. Тому, Ірина, я зробила таке вступне відео, де ти запрошуєш нас усіх взяти участь в СП «Чарівна мить». Я також роблю таку участь з такими гарними фоточками, з такими гарними стартами. Сподіваюся, що саме з такими стартами я можу заходити спокійно, тому що тут відшита не так вже і багато, а один наборчик, мабуть, майже, не майже, а взагалі-то з нуля розпочинається, а один з цих наборів можна рахувати, що він теж у нас з нуля. Тому, дівчата, отаке моє відео.
Або побачимо результат, або разом посміємося в кінці року над тим, які амбітні плани я собі ставила на цей прийдешній 2025 рік. Тому отака моя заявка на участь. Вам дякую за увагу, дякую, що приділили увагу моєму відео ці декілька хвилин і разом зі мною поспостерігали за тим, що є в мене в запасах і що я <laughs> ще можу вишивати. Всім пока-пока!